Bayer. Science for a better life.
Почали свою працю на початку 2000-х років. З маленької території було всього 300 гектарів, зараз обробляємо 12 тисяч гектарів землі. Основною культурою в обробітку є цукровий буряк, сіємо 2000 гектарів. Крім того, сіємо пшеницю озиму, ярий ячмінь, яру пшеницю, сою, кукурузу і ріпак. Крім цього, ще займаємося тваринництвом, є 400 голів ВРХ і свинарством. Крім цього, є садки 70 гектарів, яблуневих садків. Багато приділяємо співпраці з компаніями, які поставляють добрива, хімію, пальне. Одні з таких передових, скажімо, по хімії це байер. Багато в них беремо хімії, задоволені роботою, претензій немає і по якості, і по тому, як вчасно поставляється. Ми працюємо через ділера «Агроскоп». Є програма, по-моєму, там набираємо бали і за ці бали отримуємо якусь техніку. Дженериків не використовуємо, тільки працюємо з оригінальними препаратами. Це дуже важливо, тому що ми бачимо результат. Якщо б ми використовували дженерики, мабуть, такого результату не було б. Ми обслуговуємося в банку «Аваль», використовуємо вексельну програму, теж задоволені. І дуже велике дякую, що ви пішли по такому напрямку і банк, і байер. Да, багато надають консультацій. До речі, проводили, по-моєму, і семінар на базі нашого господарства. От, і проводили з нашими спеціалістами, і з нашими дочірніми підприємствами теж. Наші агрономи задоволені, тобто є чому повчитися і є в кого приймати опит. Це дуже важливо.
На всіх культурах, без виключення, ми працюємо препаратами компанії Bayer. Це перевірені препарати, і з року в рік вони діють практично. Що стосується вирощування цукрових буряків, це надзвичайно вибаглива культура, але при нашій технології, якщо ми не будемо дотримуватися технології вирощування, не будемо дотримуватися режиму, звичайно, буде дуже багато проблем.
В цьому нам допомагає компанія BayerCSUA, оскільки основний препарат при вирощуванні цукрових буряків – це Бетанал Експерт, який ми використовуємо. Цей препарат незамінний є в вирощуванні буряків. І використовуючи цей препарат, ми бачимо з року в рік, як компанія BayerCSUA вдосконалює його. Ми не можемо знайти замінника, оскільки цей препарат простий, легкий і, відповідно, що бачимо цю ефективність. Даний препарат, я думаю, що і надальше не замінить ніхто, тому що це є специфічна формула. Особливо, коли вноситься він на дводольні бур'яни, він бачимо, який він є еластичний, практичний і простий. І після цього ми бачимо ефект. Три рази ми захищаємо бетаналом і не бачимо ніяких проблем вирощування буряків. Звичайно, в цьому нам допомагають не тільки компанія BayerCSUA препаратами, а є, відповідно, що і їхня наукова частина. Часто, а майже кожний раз ми бачимо їхніх менеджерів у нас на полях, завжди бачимо підтримку наукову, завжди люди порядні, дисципліновані і практичні. Оце саме основне. Коли бачимо практичну підтримку, легко тоді. Бо повірте, що в теперішній час препарат не основне продати, а основне те, щоб ми бачили, що дійсно цей препарат діє, і дійсно бачимо, що люди допомагають нам застосування цього препарату. Перша основна культура, яка є попередником для буряка, це озима пшениця і озимий ячмінь. Дана ланка препаратів так само є на цих культурах. В частності, це прекрасні фунгіциди, особливо це препарат Фалькон, який можна відзначити. Це препарат, який відрізняється простою дією, в тому, що можна рано весною його застосувати, і тривалість обробітку потім фунгіцидної, 3 неділі можна спокійно не заглядати в поле. На озимій пшениці одну із ланок фунгіцидної є препарат Тілмор, який ми безпосередньо застосовуємо по колесу. Так само Стоп-ефект, простий препарат, Мастер Power, я рахую, на теперішній час це прекрасний препарат. І по ціні, тому що норми в нас відносно гектарної норми, від гектарної ціни прекрасна, є ціна гектарна, і по собівартості він прекрасно себе налаштовує. На кукурузі один раз вносимо, Мастер Power, є ґрунтова дія, є страхова, і взагалі забулися просто за кукурудзу. Сівозміні з цукровими буряками є прекрасний препарат Церон, От, це є регулятор росту. От, наскільки ми бачимо прекрасну ефективність при нашій технології, тільки як правильно його примінити, і тоді дійсно побачиш цей ефект. Багато хто говорить, що чого ми, наприклад, більше спонукаємо байеру, це ж дорогі препарати. От, багато ж, просто ви, напевно, що більше платите за бренд, повірте, що бренд є брендом, препарат не є, був і залишається незамінним. При кожному внесенні фунгіцидному, так само на кожній культурі ми вносимо цей препарат. Працюємо простим інсектицидом, Децис Профі. Простий, по собівартості дешевий. Кожний рік вони проводять навчання в себе в західному регіоні. І от ми кожний раз бачимо щось нове. Вроді та сама формуляція, вроді все те саме, але вдосконалення навіть якоїсь молекули, вдосконалення якоїсь формули в препараті, вдосконалення в технології. І от безпосередньо з байером ми знаходимо порозуміння, навіть вони приїжджають з нами, хлопці, не тільки от безпосередньо по засобах захисту своїх, ну, надають допомогу нам в вирішенні технології, може якісь упущення в технології чи вдосконалення технології. З людьми спілкуємося, радимося, дають слушні поради і повірте, що на теперішній час це дуже актуально.